Можливо, ви чули про фільм «Ідіократія». Він про суспільство майбутнього, де всі скрізь ідіоти. Цей фільм зняли в дві тисячі четвертому році. Це було, був малобюджетний фільм. Вони намагались на всьому зекономити грошей, в тому числі на костюмах. Якось дизайнерка костюмів звернулась до режисера і каже: слухай, є одна фірма, вони виробляють такі пластикові тапці в дирках. Ми можемо використати їх в нашому фільмі, тому що вони максимально тупо виглядають. Вони дешеві, і ми на цьому теж зекономимо. На що режисер їй відповів: а якщо ми знімемо ці тапці в нашому фільмі, і потім вони стануть популярні, всі будуть в них ходити. Ви зрозуміли, про яку фірму я вже кажу, це, звісно, Crocs. На що дизайнер йому каже: слухай, вони ніколи не стануть популярними, це просто неможливо. Вони максимально тупо виглядають, вони максимально ідіотські, і ніколи ніхто їх не буде носити. Фільм вийшов у дві тисячі шостому році. У дві тисячі шостому році Crocs вийшли на біржу і стали супер-мега популярними. До чого я розказую цю історію? Мені здається, що вона дуже надихає. Якщо ніхто не вірить в ваш продукт, вашу послугу, але ви вірите і ви відчуваєте, що, що ваш продукт дійсно крутий, ви повинні продовжувати, з цього може щось вийти. Що думаєте?